Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Hookah Digest, де ми завжди ділимося найсвіжішими і найприкольнішими новинами з кальянного світу.
І сьогодні ми маємо багато захоплюючих новин, які вас порадують. Поїхали!
Новий кальян Era від компанії Gramm. Під минулим випуском ви нам декілька разів натякнули, що ми забули про цю новину, тож ми виправляємося і включаємо її в цей дайджест. І так, давайте поговоримо про цей кальян. Компанія Gramm випустила в кальянний світ свій новий кальян Era. Він відзначається гарним стильовим дизайном та високоякісними матеріалами, з яких він виготовлений.
Кальян має десять кольорів, отже кожен поціновувач знайде щось для себе. Також має нержавіючу шахту і погружна у нього змінна. Є коротка для міні-колб і довга для звичайних колб. Також виповнена продувка зверху блюдця. Ось до продувки у мене є питання. Не знаю, наскільки це буде практично, адже коли будеш класти попіл з вугілля на блюдце, чи не буде його здуватися продувка?
Треба купувати додатково собі корзину для вугілля <laughs> ще до цього кальяну, щоб точно, да, щоб точно не класти е, їх на тарілку.
Як варіант.
В цілому достатньо стильний дизайн, тому граму лайк. Друзі, тепер напишіть, як вам, в принципі, цей кальян, що ви думаєте, що ви думаєте з приводу тарілки, зручно буде чи ні. Пишіть, нам буде дуже цікаво почитати в коментарях. А ми поїхали далі.
Компанія Space Tea на минулому тижні анонсувала новий смак Malibu. Це смак солодко-вершкових ягід, який нам знайомий з дитинства.
Смак тільки анонсували, так? Але ще його, да, в продажі його немає, тому ми тільки можемо роздумувати, що ж це буде за смак і коли вони його вже запустять.
Так, в продажі його ще немає.
Для любителей чайних сумішей і тих, хто любить Space Tea, я думаю, що вони вже полюють.
Хто пам'ятає смак малібушки, пишіть в коментарях.
Я пам'ятаю, така смачна вона була, прикольна цукерка. Ще одна цікава новина від компанії Gutzul. Вони випустили новий смак в лінійці Burley. Смак називається «Лимонні цукерки». Знаючи всю продукцію Gutzul, я очікую, що це буде черговий класний смак, тому що у них дуже багато вдалих і прикольних смаків. Сам цей смак описується як цитрусовий смак плюс додавання солодких прикольних цукерок.
По відгукам від користувачів, цей смак дуже схожий на льодяники від Рошен. Отже,
Які саме?
лимонні.
Mm-hmm. Я не пам'ятаю, навіть куштувала я такі льодяники чи ні.
Ну, все одно кажуть, що смак крутий, тому треба варто скуштувати.
Угу. Да, я думаю, що ми обов'язково скуштуємо, і якщо комусь буде цікаво, ми розповімо, як нам.
А ви напишіть в коментарях, чи хотіли би скуштувати цей смак. Поїхали далі. Нещодавно Five випустила свою чайну лінійку, а тепер вони дропнули три нових смаки в своїй медіум лінійці. Що за смаки?
Три смаки, які зовсім не асоціюються один з одним. Перший смак – це Hangover, смак розсолу з огірків, з консервації.
Похмілля.
Я думаю, що то, напевно, не знаю, чи, чи то розсол, чи огірків, чи помідорів, якихось консервацій. Далі Roses – це, а, це квітковий смак пелюстки троянди. Ми, до речі, куштували а, мікс трояндовий, то, в принципі, дуже навіть, ну, не від Файва, але куштували від Gutzul, дуже навіть прикольний смак, скажи. Троянда, тому я думаю, що чиста буде взагалі супер.
Угу.
І Juicy Apple – це смак соковитого яблука. Це просто соло яблуко. Сподіваюся, що це буде, напевно, звичайне зелене яблуко.
Ну, так.
Як, як зазвичай, так. Тому Five молодці, вони дуже часто радують нас новинками та прикольними смаками.
Напиши ти в коментарях, що б ти з цього хотів скуштувати найпершим.
Я за розсол. <laughs>
Я краще троянду. Погнали далі по новинам, це ще не все.
Компанія Tiaga відтепер випускають свої кальяни ще й в чорному кольорі. Відтепер шахта та тарілка кальяну покрита чорною порошковою фарбою, що додає кальяну елегантності та стилю. Така функція буде коштувати плюс сто гривень до базової комплектації.
Прикольно, можна тепер обирати.
Так. Напишіть, як вам вигляд нових кальянів Tiaga в чорному кольорі.
Який би ви все ж таки обрали, чорний чи безкінечну нержавійку?
А зараз ми оголошуємо переможця з минулого дайджесту. Ось ця людина. Тут, тут у нас буде щось. <laughs> Ось ця людина переможець. Напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм, щоб ми відправили вам ваш виграш. А ми продовжуємо.
White Side випустили свій новий дроп, який налічує аж цілих дев'ять смаків. Уявляєте? Зараз я вам коротко розкажу. Банана, чітос, Sour Berry Mix, томатна паста, жасмін, Apricot Peach, Soursop, Mochi десерт і шоко. Ми вже деякі смаки куштували, емоції від них не перевершені. Да? Про них ми розповімо вам в наступних оглядах наших, які ми будемо робити на White Side. От, що ти думаєш?
Смаки дуже цікаві, але сам дроп пройшов доволі тихо.
Ми б хотіли, звичайно, щоб White Side було більше в інформаційному просторі. Так що маркетологи White Side, пора вже працювати. От, тому що ми любимо цю торгову марку, вона класна, да?
Продукт непоганий і хочемо, щоб він розвивався.
Розвивався так, якомога скоріше. Тому ми вам бажаємо удачі. Друзі, як звичай, як зазвичай, напишіть, будь ласка, в коментарях такі класні смаки, які би саме ви хотіли скуштувати смак від White Side.
А на цьому ми будемо завершувати наш випуск.
Це були всі новини на сьогодні.
На цей тиждень. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Нам дуже приємно. Підтримуйте нас вашим лайком, підпискою і коментарем, якщо у вас, звичайно, є настрій.
Підписочкою.
Всім гарного дня, вихідних і життя. Цілуємо, любимо.
Всім пока!
Пока!